Місто Южне двадцять першого вересня привітало охайним красивим виглядом, теплим сонечком і спокійним морем гостей благодійного музичного фестивалю-ярмарку «Життя триває» на підтримку людей з інвалідністю. Організатори, благодійники для дітей з особливими можливостями організували концертну програму, майстер-класи, смаколики і подарунки.
Всі чорні птахи злетілись на схід, закрили нам сонце і світлі дні, а наші летять, в них страху нема, ще трохи розійдеться пітьма. І знає ми, це синьо-жовта земля, єдина наша країна, в нас є світле майбуття, так Україна жива, сміши, хай всі заспівають разом, ми Україна. Моє ім'я Батьківщина, лелеке легке крило.
Моє ім'я Україна, і сонечка тепло.
Моє ім'я вишиванка, я хрестик на полотні. Моє ім'я синє небо, я сонях малий під ним.
I keep you man within my bones. I get through all these colors and into thousand miles. I'm always on fire. I'll be lost in your lullaby.
Малюй собі, малюй собі, малюй собі, без ламаних днів, без соловей, без соловей.
Максим Терещенко.
А, а скажи, как тебе нравится сегодняшний захід?
Так.
А що саме?
Ем, виступ моєї подруги найкращої.
Добрий день, Марченка Наталія, місто тисячі джерел, Нова Каховка. Діти – це наше майбутнє. Все, що ми робимо, все, що ми творимо заради дітей, це те, що залишиться після нас. Тому діти – це те, що, що ми вкладаємо кожен день, кожну свою мить, кожне своє дихання.
Яна, ну как тебе сегодняшнее мероприятие?
Нравится.
Подобається?
Громадська організація десяте квітня є виконавчим партнером Агенції ООН у справах біженців. Ми підтримуємо ініціативи вимушено переміщених осіб, зокрема ініціативної групи з міста Южного.
Як тобі сьогоднішній е, захід подобався? Чи...
Так.
А що саме?
Все.
Громадська організація «Серця в долонях» також долучилась до цього фестивалю. Ми проводимо для дітей з інвалідністю та для звичайних діток, діточок майстер-класи. У нас також проводиться турнір з шахів. І ми дуже раді за те, що нас сюди запросили, тому що це велика справа, дуже важлива, і ми також свій внесок привнесемо у цей захід.
Будь ласка, тобі сподобався сьогоднішній захід?
Сьогодні ми провели дуже яскравий, масштабніший фестиваль «Життя триває» на підтримку людей з інвалідністю. К нам долучилися а, діти з особими, особливими освітніми потребами з Одеси, з Одеської області, з міста Южного. Це біля вісімдесяти дітей. Це, це свято, це е, найяскравіший м, такий захід для них. Концертна програма, сладкая вата, аніматори, арт-мастер-класи, благодійні фонди. Україна це матір внесла дуже великий ресурс, щоб це свято состоялось. Приїжджають благотворительні фонди десяте квітня, Добрий Самарянин, Тисяча Джерел, Серце в долоньках. Це самі-самі благотворительні, лучші благотворительні фонди, які працюють з цими дітками і допомагають їм. Ми дуже раді, що все це у нас случилось.
Что тебе сегодня понравилось или на что ты обратил внимание?
Я обратил внимание, как вот выступали там, э, как их зовут, артистов, артистов классно выступали.
Те, которые танцевали, да?
Да, те, которые танцевали.
Понятно. А еще что тебе тут понравилось?
Мастер-класс.
Злата, а что это ты делаешь? Расскажи, что это ты делаешь? М?
Я сделала замок.
Замок, да? А скажи, тобі сьогодні подобається на фестивалі?
Да.
А що саме більше всього понравилось? Ну, танцы, песни, и, игрушки, песни, да? Ну, помаши привет всем.